Робота дуже складна, відповідальна.
Це любима робота, якій присвячено вже практично половина життя.
Ну, подобається допомагати людям.
Щороку дванадцятого травня в усьому світі відзначають Міжнародний день медичної сестри. Свято тих, хто щодня віддає частинку свого серця людям. Медичні сестри – це опора і душа кожного медичного закладу. Їхня турбота, чуйність, терпіння та професіоналізм безцінні. Нещодавно також відзначали День акушера – свято фахівців, які зустрічають нас на порозі життя. І хоч ці професії різні, їх єднає спільне – велике серце і безмежна відданість людям. Урочисто привітали наших спеціалістів сьогодні в Кременчуцькому медичному фаховому коледжі імені Литвиненка.
Дійсно, від всієї громади, від усіх кременчужан хочемо привітати вас і хочемо подякувати вам за роботу. Подякувати за важку, напружену і дуже складну працю. Ми самі всі пацієнти. Ми знаємо, що коли нам погано, завжди йдемо до лікаря. Лікар дасть призначення, а далі, а далі медсестра допомагає, підтримує, прибирає і робить все для того, щоб пацієнт швидше одужав.
Хочу побажати вам підтримки рідних та близьких, розуміння. І хочу побажати вам щастя, Україні найшвидшої перемоги та справедливого миру. Зі святом, дорогі медичні сестри, акушерки, фельдшери.
На заході кращих представниць цієї благородної професії відзначили почесними грамотами за сумлінну працю, професіоналізм та людяність. Атмосфера вдячності та тепла панувала в залі, а кожне слово, адресоване медичним сестрам, було щирим і заслуженим.
Більшість роботи по наданню медичної допомоги беруть на себе акушерки, медичні сестри, лаборанти, фельдшери, а лікарі іноді тільки керують цим процесом і дають настанови, як вірно і правильно це робити, для того, щоб був ваш загальний командний результат.
Я вам всім хочу побажати міцного здоров'я, сімейного добробуту, щастя і миру для нашої країни і для всіх нас.
У наш час роль медичної сестри зросла ще більше. Вони беруть участь у складних процедурах, реабілітаційних програмах. Їхній внесок у систему охорони здоров'я неоціненний.
Ну, робота, яку ми любимо, дуже давно, дуже давно працюємо, це відношення до людей, людяність, навіть якась любов, самовідданість.
Покликання в юності. Ну, а зараз вже ж, звісно, що вже якийсь досвід.
Ми частково десь підсвідомості і психологи, не тільки медсестри. Намагаємося допомагати людям, наскільки це можливо.
Сьогодні ми вклоняємося перед тими, хто обрав цей шлях – шлях служіння людям, співчуття і професіоналізму. Дякуємо за ваше добре серце, стійкість і мужність. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.